Німеччина готується до нападу Росії. Про це йдеться у статті німецького видання «BILD». До рук журналістів, як вони стверджують, потрапив документ Міноборони ФРН під грифом «Таємна інформація виключно для службового використання». У ньому детально викладено можливий сценарій військового конфлікту між Росією і НАТО. Секретний план Бундесверу «Оборона Альянсу 2025» почне розгортатися вже наступного місяця, у лютому. Тоді, за інформацією Більда, Росія запустить чергову хвилю мобілізації та залучить до армії ще 200 тисяч військовослужбовців. Потім начебто розпочнеться весняний наступ росіян в Україні. Зважаючи на слабку підтримку Заходу, РФ, так пише BILD, досягне значних успіхів на фронті вже до початку літа, стверджують журналісти. Слідом у липні стартує спершу прихована, а потім дедалі відкритіша спроба Росії атакувати країни-члени НАТО. На перших етапах це будуть важкі кібератаки та інші форми гібридної війни, здебільшого у країнах Балтії. Це, за даними журналістів, призведе до нових криз у самій Європі. Наступний етап – підбурювання російських меншин в Естонії, Латвії, Литві. Там планують, зокрема, сутички між протестувальниками, російськомовними громадянами, що виступатимуть проти утиску їх прав. Ну, ті самі українські кліше, нічого нового Кремль навіть не видумуватиме. Відповідно до сценарію, Росія використає це як привід для початку масштабних маневрів «Захід-2024» за участю 50 тисяч російських та білоруських солдатів. І навчання начебто планують у вересні. А у жовтні, якщо Росія перекине війська і ракети середньої дальності до Калінінграду, варто очікувати новий виток ескалації. У статті BILD йдеться про те, що на початку наступної зими можливий штучно спричинений прикордонний конфлікт в районі Сувальського коридору. Нагадаю, це стратегічно важливий, але наразі гіпотетичний сухопутний шлях близько 100 кілометрів, що пролягає між Литвою та Польщею. Він може з'єднати Калінінградську область та Білорусь. Як пише BILD, заворушення в цьому районі призведе до численних жертв. Водночас у Сполучених Штатах якраз стануть відомі результати президентських виборів. Якщо Байден програє, Білий дім готуватиметься до передачі влади. Поки Вашингтон вирішуватиме свої внутрішні справи, Росія за підтримки Білорусі повторить на території НАТО вторгнення в Україну 2014 року. У відповідь Альянс перекине 300 тисяч солдатів на східний фланг. 10% контингенту – це будуть німецькі військовослужбовці.
Відкрите воєнне протистояння, пише BILD, стартує вже влітку 2025 року. І завершується цей таємний сценарій за 30 днів після цього. От хто перемагає, у документах, які одержала редакція Більду, не кажуть. Чому не кажуть, запитаєте ви? Ну, тому що цей сценарій фікція. Так, ця новина десь прожила в інформаційному просторі приблизно годин 12, перш ніж її спростували у самому НАТО. Директор Центру передового досвіду Альянсу в галузі стратегічної комунікації Яніс Старс повідомив у соцмережі X, що журналісти дістали не секретний аналіз розвідки, а сценарій майбутніх військових навчань НАТО, які й не планували засекречувати. Сарс також уточнив, що раніше натівські солдати відпрацьовували на вишколах сценарії з уявними ситуаціями та вигаданими країнами. Нині ж вирішили застосувати конкретну географію та вписали відомі світові держави, чи радше агресорів. Від себе додам, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європа почала набагато серйозніше ставитись до потенційного конфлікту з Путіним, а сам сценарій натівських навчань більш ніж промовистий. Саме такий сценарій агресії Росії видається як найреалістичнішим. Ба більше, просто реальним, якщо агресору, не дай Боже, вдасться захопити Україну та вийти на кордони тієї ж Польщі. Варшава, до речі, серйозно ставиться до такої вірогідності. Уряд країни оновив правила призову на випадок мобілізації і під час війни. Про це пише Жеч Посполита. Призовникам видаватимуть два види повісток. В одній буде позначка на другий день, а у другій негайно. І цей другий варіант означає, що чоловік повинен з'явитися не пізніше, ніж через 6 годин. І у разі неприходу передбачено покарання аж до 5 років ув'язнення. Мабуть, проблема з мобілізацією в Україні підштовхнула наших сусідів якось заздалегідь подбати про одну з найважливіших складових, якщо завтра їм теж доведеться давати відсіч ворогу. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав відновити обов'язковий призов, скасований 13 років тому в Німеччині, відповідно. Очільник Бундесверу вважає, що ФРН має наслідувати приклад Швеції, де з 2017 року військовозобов'язаним вважають всіх юнаків та дівчат. Та основна маса європейців, вочевидь, розглядає цей сценарій як якийсь кіношний, можливо, навіть фантастичний. Ми в Україні теж, пригадуєте, переважно не вірили у повномасштабне вторгнення російських агресорів. Тепер війна у центрі Європи. Так само в Україні є той самий географічний центр Європи. І вона триває вже майже 2 роки з величезною кількістю смертей, бомбардуванням міста, масовим потоком біженців. І саме тут, в Україні, вирішується, зокрема, і доля Європи. Однак сама Європа навіть зараз, принаймні так видається, не усвідомлює цього сповна. І дуже дарма.
Мабуть, вони просто не зовсім розуміють, з ким вони мають справу, або погано вивчали історію, причому свою ж. Захід виявився нездатним озброїти Україну, а про це вже йдеться у свіжій статті The Economist. І у довгостроковій перспективі готовність Сполучених Штатів підтримувати Україну викликає все більше запитань, тож час Євросоюзу, який декларує свою підтримку Україні, відновити нарешті свою оборонну промисловість. The Economist також пише про снарядний голод в українській армії. З минулого місяця ЗСУ нормують боєприпаси до 2000 на день. Тут мається на увазі снарядів. А росіяни відстрілюють у рази більше. Водночас Росія значними темпами нарощує своє військове виробництво, чого наразі не робить увесь колективний Захід.
Цього року Росія збільшила військові витрати на 68% і досягла 6,5% ВВП. За даними Міністерства оборони Естонії, цього року російське виробництво артилерійських боєприпасів сягне 4,5 мільйонів одиниць. Джастін Бронк, експерт Британського королівського інституту оборонних досліджень, вважає, що Росія випускає 100 ракет великої дальності на місяць. Це у два рази більше, ніж вона виготовляла на початку вторгнення.
Американське та європейське виробництво боєприпасів теж стрімко зростає, але є проблема – недостатньо швидко. Так зазначає The Economist. Планують, що до 2025 року випуск американських 155-мм снарядів досягне 1,2 мільйонів на рік. Ну, дійсно, це у 6 разів більше, ніж торік. Приблизно таку ж кількість збираються виготовити у Європі. Однак, на відміну від Америки, де заводи виробництва боєприпасів державні, Європа залежить від приватних фірм, що робить зростання менш певним. І тут варто зауважити, що у Європі є 4 основні виробники боєприпасів. Німецька Rheinmetall, британська BAE Systems, французька Nexter і норвезько-фінська корпорація Nammo. І після холодної війни усі вони зосередилися на створенні меншої кількості більш складних, відповідно, технологічніших чи то пак точніших систем, що за нинішніх умов, відповідно, гальмує загальний процес виробництва у великих кількостях. На переконання експертів, опитаних журналістами The Economist, щоб європейське зброярство розвивалося швидше, треба послабити технічні вимоги, адже у війні на виснаження кількість наразі переважає над якістю. Хоча тут теж можна посперечатися, адже, наприклад, точність таки може переважати кількість. Як зазначають журналісти, війна в Україні – унікальний момент, аби випробувати це твердження у реальних, тим паче таких масштабних бойових діях. Польські заводи йдуть на війну. Виробництво розгорнули на повну. Про це пише польське видання «Жечпосполіта». Війна в Україні та різке зростання попиту на вибухівки змусило Нітрохем, це завод у Бидгощі, збільшити виробництво тротилу до максимального рівня.
Сьогодні ми виробляємо тротил у три зміни, буквально 24 години на добу, цитує Жечпосполіта директора цього підприємства Домініка Савицького. Схожа картина і на інших польських підприємствах, до прикладу, завод «Лучник» із Радома. Там хочуть виробляти 100 тисяч гвинтівок на рік. До війни в Україні це була б заява з царини фантастики. Сьогодні вона підкріплена серйозними інвестиціями та технологічними новаціями, так наголошує видання. А ще, до прикладу, заводу гаубиць і БТРів Гута Стальова. Там доручили за 2 роки подвоїти постачання.